Шановний клієнте, ви зателефонували на гарячу лінію Meest. Для поліпшення якості обслуговування ваша розмова може бути записана. Очікуйте, будь ласка, з'єднання з оператором. Дякуємо. Очікуйте, будь ласка.
Доброго вечора. Компанія «Meest», мене звати Катерина. Чи може допомогти пані Надія?
Е, Доброго вечора. Це я замовляв на пані Надію, але ви відправили фіг знає куди. Я не знаю, як це у вас це, це працює там, що ви там по якимось адрес, адресам невідомо кудись відправляєте чогось і чекаєте, що туди прийдуть.
М, Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Євген.
Пане Євген, е, давайте точно дані. Тобто це е, вас цікавлять дві посилки, зареєстровані за цим номером телефону?
М, Які саме?
Зазначено за цим номером, з якого ви телефонуєте, є зареєстровані дві посилки.
Ну, чотири останні, скажіть.
М, Одна закінчується шістдесят вісім десять, інша закінчується шістдесят нуль один.
Ну, в принципі, так, обидві ці з Китаю, так. Е, В одну ви ото надіслали, я казав, дзвонив вам, писав, щоб ви, ну, куди ви взагалі відправили, але там у вас щось так і нічого не, не трапилось, тому вона просто повернулась там кудись, я не знаю куди.
А щодо... А, Так, зрозуміла. Давайте тоді уточнимо.
Угу.
А щодо е, однієї з посилок, це шістдесят вісім десять, а, зазначено, що вона знаходиться на міжнародному сортувальному складі.
Угу. Ну, так, і що?
У вас е, зазначено, що переадресація в Укрпошту, вона буде після повернення саме на міжнародний склад. Підкажіть, будь ласка, тобто це має бути одна посилка скерована на Укрпошту шістдесят дев'ять, індекс сто двадцять, так?
Ну, взагалі-то я так е, сказав, що мені, наприклад, е, хоча б туди, але мене все одно там сказали, нічого навіть не сказали. То я не знаю, що як ви, ви там якось працюєте самі собі на умі, зрозумієте? Тобто я, я не знаю, як це, як це у вас там відбувається. Зараз я вам дзвоню так, мені взагалі потрібно на адресу. Я адресу там вказував, а, а не десь кудись там, я не знаю. Та ще й переадресуйте мені. Якби чекаю додатково ще. Ну, не я, в принципі, але... Мені потрібно Богдана Завади, дванадцять, квартира сто двадцять.
Зрозуміло. На жаль, якщо це відправлення з Китаю, то воно скеровується лише до партнерських відділень. Якщо це, м, тобто доставка кур'єром вона загалом не відбувається, бо якщо відбувається, то на платній основі. А найближче партнерське відділення – це є саме вулиця Вороніна, тридцять один А, магазин «Економ Плюс». А якщо необхідно, то можна скерувати саме сюди посилку або найближче відділення, що може бути вулиця Авраменка, чотири Б. Це також магазин «Економ Плюс».
Ну мені не туди, не туди.
М, А як ви бажаєте отримати посилку?
Я бажаю так, як я е, вказав при, зазначив при від, е, замовленні. Я не знаю, я взагалі е, тисячу раз просив, щоб цей Meest ваш страшний, щоб він не, не брав мої посилки в роботу. Я не знаю, там, переадресовуйте їх кудись, там, скидуйте на іншого е, сервіс цю пошту, там, я не знаю, як це. Але все одно ви їх хватаєте, доставляєте, і потім мені ще мозги це полоскаєте, що я маю ще якось щось там доплатити вам, щоб ви е, доставили мені на адресу. Ну, це якесь безглуздя.
На жаль, даний тип посилок вони доставляються лише до відділень.
Ну, я ж кажу, от це ви, ваше це правило, розумієте? Чи ні? Це ви їх, це в мене, я коли замовляв, в мене ніде не було зазначено, що якось там посилка прийде обмежено тільки на якісь там певні відділення. У мене там взагалі не було вибіру, щоб я е, на якісь адреси там окремі е, міг замовити свою посилку. У мене є поле, адреса. Адреса, в якій зазначено місто, вулиця та ну, там, апартамент, тобто квартира, яка там, якщо потрібно. Все. А оце, що ви мені кажете, це, я ж вам кажу, це ваше якесь там внутрішнє правило.
Пане Євген, я зрозуміла, на жаль, жодна служба доставки посилки з Китаю здійснює доставку лише до відділень.
Не треба потрібно мені такої фігні казати. Ви не можете сказати за всіх інших відправників.
Зрозуміла. А, Скажіть, будь ласка, як ви бажаєте отримати дані посилки, це можлива доставка або до партнерського відділення, на яко- м, загалом на Вороніна тридцять один А, яке найближче, або якщо необхідно, можна переадресувати обидві посилки на Укрпошту.
Я вам сказав, як мені потрібно.
Якщо ви хочете доставку кур'єром, то, на жаль, вона буде на платній основі.
Ні, цього не може бути.
Я вже заплатив за доставку. У мене є окреме поле, де зазначена була доставка.
Зрозуміла. Тоді ви можете звертатися до відправника, тому що згідно умов договору ці посилки вони доставляються лише до відділень.
Я звертався вже до відправника, він зазначив, що все правильно, на вашу адресу була відправлена посилка. Ніяких там Вороніна тридцять один А чи Авраменко чотири Б, щось таке там, чи Укрпошта не було зазначено при відправці. Тому для відправника це був, так би мовити, теж сюрприз, що посилка кудись поїхала не туди, якась її служба забрала і тепер доставила кудись там, незрозуміло куди.
А, Пане Євген, я вас розумію, але, на жаль, в даному випадку справді можлива лише доставка, таку, як я вам запропонувала. Якщо вас не влаштовує доставка до відділення, то вам потрібно справді звертатися до відправника. Якщо ви надійшли до нас додатково запит, тоді буде посилка скерована на доставку кур'єром.
Я вам сказав, що я...
В даному випадку,
Та так, кажіть.
в даному випадку, на жаль, це справді можлива лише доставка до відділень. Або відділення Укрпошти, або до відділення компанії «Meest».
Ну, я вам сказав, що я... Я вже звертався до відправника, який мені зазначив, що посилка була відправлена на адресу, яку я вказав при замовленні. Доставка була сплачена до адреси, яку я вказав при замовленні. Ніяких обмежень, відповідно, немає. Тому я вимагаю, щоб моя посилка була доставлена за тією адресою, що в замовленні.
Я розумію, але, на жаль, це може бути лише на платній основі.
Ну, я вам сказав, я вже оплатив те.
Якщо ви погоджуєте платну. Зрозуміло. Пане Євгене, перепрошую, ми з вами просто розмовляємо по колу. В даному випадку ми можемо або погодити платну переадресацію, або можлива доставка лише до відділення.
Ну, отож, ви, ви не погоджуєтесь тим, що я оплатив посилку, чи що? Вам показати квитанцію?
Пане Євген, в даному випадку ви можете звертатися або до відправника, що він надав інформацію про те, що це має бути доставка саме кур'єром, або це може бути платна доставка.
Так. Ні. Там вам, вам е, дати докази, що замовлення було зроблено на адресу?
Від відправника, можливо.
М, м, Так, якщо відправник до нас буде звертатися про те, що це має бути доставка кур'єром, тоді це до компанії «Meest», оскільки він передав нам посилку на доставку.
До кого? Він українською не знає. Ні, це не він передав. Він передав.
Пане Євген, я перепрошую, але, на жаль, з вами розмовляємо по колу, ви або можете побачити експертизі, або...
Я спра... Я питаю вас, ви з чим не згодні? Що я її не оплатив чи що? Чи я адресу не... невірно вказав? З чим ви не згодні? Що вас так...
Я не казала, що я ні з чим не згідна. Я вам просто повідомляю інформацію, що доставка може відбутися лише до відділення.
Тоді, будь ласка, виконуйте свою роботу. Доставляйте, якщо ви взяли це в обробку, будь ласка, доставляйте на адресу, яка зазначена.
Зрозуміло, пане Євген, а, в даному випадку я перепрошую, але ми з вами розмовляємо по колу. Бажаю гарного вам дня, до побачення.
Так я ж не, не розумію.